Зараз я опишу тобі одну ситуацію, ти подумай, якою буде твоя реакція на неї. Після цього я наведу тобі три варіанти розвитку подій, і в залежності від того, ближче до якого твоя відповідь, я скажу тобі, на якому рівні знаходиться твоя впевненість в собі. Поїхали! Отож, уяви собі ситуацію. Звичайний день, ти їдеш в маршрутці. І десь біля тебе, не прямо по сусідству, а десь там через сидіння сидить чоловік і дуже гучно слухає музику, прямо на всю маршрутку, без навушників. Тобі це заважає, напрягає, відверто кажучи. Як ти відреагуєш? Подумай 3 секунди. А тепер, припустимо, ти набрався сміливості і кажеш цьому чоловікові: "Ей, зробіть, будь ласка, музику тихіше, ви заважаєте". Супер, ти на першому рівні впевненості в собі. Ти можеш відверто сказати іншим людям, коли вони роблять щось для тебе незручне. А тепер давай трошки ускладнимо ситуацію. Уявимо, що цей чоловік у військовій формі. До людини в формі вже трошки складніше звернутися, особливо з якоюсь претензією, чи не так? Але якщо ти все-таки набрався собі сміливості і спокійно йому сказав: "Ей, ви заважаєте, будь ласка, зробіть музику тихіше". Вітаю, ти на другому рівні впевненості в собі. Ти можеш висловити іншим людям свою думку в незалежності від того, в чому вони вдягнуті. А тепер підемо ще трошки далі. Уявимо, що ти сказав це людині, вона в військовій формі, і у відповідь вона тобі каже: "І що такого? Кому я заважаю, а?" І тут ти оглядаєшся навколо і дивишся на інших пасажирів в цій маршрутці. І тут починається найцікавіше. Всім пофігу. Всім пофігу. Ніхто тебе не підтримує. Жодна людина у відповідь не подивиться ні на тебе, ні на військового. Всім начхати. Всі роблять вигляд, що їх це не стосується. Що ти скажеш людині в цей момент? І якщо, незважаючи ні на що, ти все одно даш йому чітку відповідь: "Ви заважаєте особисто мені. Будь ласка, зробіть музику тихіше". Чудово! Я тебе вітаю на третьому рівні впевненості в собі. Ти можеш висловити думку іншій людині, в незалежності від того, в чому вона вдягнута, і навіть якщо ти не отримуєш підтримки від оточуючих. Тобі достатньо того, що це незручно тільки для тебе, щоб висловити свою думку. Вітаю у клубі!